Дзвенить у серце вдячний псалом за добродійність, зроблену для мене, за теплий дощ осінь за вікном, за сонце ніжне промені щоденні.
Слава Богу.
Звучить подяка за усі дари, які на нивах рясно дозрівають, за те, що ти благословляв згори, і нам всього було б торік немало. За, за тихий спокій серед всіх подій, за теплоту, яку серце любить, за те, що ти підтримував тоді, коли шуміло і пекло у грудях, за те, що є на нашому столі хліб дорогий, вода і сіль хрустальна, за кожну пісню, проповідь, повчання.
Слава Богу.
За милість, що являєш день при дні, за сили, що даєш, коли їх мало, за те, що бачим світло вдалині, за всі плоди, що ми з полів зібрали. Подяка за спасіння, дивний дар, спасіння від гріхів, від зла, від смерті. Ти викупив мене і оправдав, і я тепер серед спасених в церкві. Великий Боже, хай звучить хвала за все, що розумом не осягнути. Твоя рука усе мені дала, тож хочу я вдячною бути. Амінь.
Слава.